Знову хочу нагадати вам рецепт свого найулюбленішого, низькокалорійного, смачнесенького тортика, який можна їсти і не хвилюватися за свою талію. Я його вже готувала, тому ось тут натискайте, рецепт є для вас. Ще раз покажу вам його розріз, погляньте. Без жодного грама цукру та борошна ми приготуємо смачного. Це неймовірно, як завжди. Це смачно, це не шкідливо для вашої талії, це дуже швидко приготує кожен. І всі інгредієнти точно є у вас. Погляньте, який красень може прикрасити ваш стіл. Розріз – це щось фантастичне. І дивіться, який він соковитий і ніжний. Мрія.